Про бокс та перемоги. Чемпіон світу із боксу Олександр Хижняк поділився спортивним досвідом із івано-франківцями. Український боксер вперше здобув чемпіонське звання 7 років тому. Щоправда, тоді був кращим серед молоді. Завдяки наполегливості та постійній праці над собою позаторік визнаний чемпіоном Європи та світової першості серед дорослих.
До нас завітав кращий боксер 2017 року, людина, яка встановила рекорд України, оскільки за 330 днів він став чемпіоном України з боксу до 22 років, чемпіоном України з боксу серед дорослих.
І ідеалу нема, як кажуть, грані, постійно треба вдосконалюватися, постійно потрібно розвиватися, як і бокс. 10 років тому він був один, зараз він інший, наступного року він буде взагалі інший, через 10 років, можливо, так як я боксую, взагалі ніхто не буде боксувати. І постійно потрібно вдосконалюватися. Я прийшов в бокс і почав займатися цим з самого дитинства. Мене цей вид спорту привів мій тато, мій тренер. І з того часу я почав іти цим шляхом, і мені легше, тому що я бачу ціль.
Збалансоване харчування, відмова від алкоголю та постійні тренування. Олександр Хижняк радить спортсменам-початківцям швидше знайти свою мету в житті та трудитись над її втіленням.
Що не присутнє в моєму харчуванні, це цукор, газовані напої, взагалі ніяких газованих напоїв, навіть вода. Коли починаю готуватися до самих змагань, не харчуюся взагалі солодким. Це булочки, а також шоколад. І, звичайно, після самих змагань можу деякий час не вживати м'ясо. Ну, тобто, а сам режим харчування в мене, ну, напевно, не можу навіть назвати його індивідуальним, тому що я харчуюся майже всім. Взагалі дуже важко обрати свій шлях по життю. Деякі люди знаходять себе 18 років, деякі після 20, а деякі взагалі життя проживають, так і не розуміючи, який в них був шлях там десь себе стараються проявити, щось якось десь себе знайти, але так і не знаходять. Мені в цьому плані повезло.
Тренер та батько в одній особі.
Як йому краще борщ, м'ясо
Готує Олександра на змагання Олександр Хижняк-старший. Розповідає, головне у співпраці з сином – взаєморозуміння і вміння розподілити обов'язки.
і все. І, може хтось взагалі скаже, що це неправда. Ну, мені здається, деякі моменти взагалі.
Вдома про бокс майже не говорять, як і на тренуваннях забувають про родинні зв'язки.
Починаю тренувальний збори. Саме головне, щоб бажання було спортсмена і тренера, щоб якась була ціль. У Олександра завжди були так, правильно, неправильно, в нього такого не було, що це я не буду робити, те я буду робити. Тренер поставив ціль, ну, тобто я йому поставив ціль, він виконував. Я завжди-завжди казав, що саме головне – конечний результат. Правильно ти робиш чи ти неправильно. Хочеться тобі на тренування сьогодні йти, чи ти не хочеться.
Нині Олександр Хижняк готується до чергового світового чемпіонату. У планах участь в Олімпійських іграх. А допоки кращий боксер світу перебуває на Прикарпатті, має намір дати кілька майстер-класів у Коломиї. Оксана Семко, Михайло Тімаков. Новини на вежі.